Шановні друзі, вітаємо вас на майданчику, бо скоро не належить нам із вами переглянути. Слав Лаврін, номер 8 Ігор Романишин, номер 10 Назар Каспришин, номер 11 Віталій Кулачковський, номер 15 Віктор та 4 позиції відповідно. А так, в принципі, із чемпіонством потроху можемо ми вже вітати. Колектив Nice Guys атакує зараз. Головним тренером команди «Інайті». Відповідно, має також відношення важливих він вже до свого активу записав. Кунти зараз передача на Романишина, якби не Варениця. Бути гравці ЛДФК-2 кожен день вони б матчі проводили. І Шелтер Львів Барбершоп, кращий барбершоп того міста, дотриманням. Не вдала передача на Боднара. Обрізається зараз виконавець ЛДФК-2. І що буде? Момент небезпечний! Куди ж ти побіг? Явний! Куди ж ти побіг? Так і хочеться гукнути. Ну навіщо це було робити? Забив. Перекрутив і себе, і опонента. Шокарєв. Атакує ЛДФК-2. Зараз небезпечний удар. На дальню стійку передача зараз. Простріл! Насолоджуватися напоями та улюбленими українськими стравами можна кожного разу на різному поверсі. За один класик, поки воротар свій кошик м'ячів не пропустить. Зараз якийсь... Нехай щастить, обов'язково переможемо і слава Україні!